Надія Марківна третій рік живе з чоловіком у Горбанівському геріатричному пансіонаті. Вільний час витрачає на різні хобі – вишиває, в'яже спицями тощо.
Гуляємо тут. Е, У нас тут часто концерти, часто в нас е, газета, стінгазета виходить. Е, Потім е, читаємо вірші, хто може вірші читаємо. Я, я наприклад, люблю е, Наталію Баклай.
Пенсіонерка говорить, у кімнатах комфортно і тепло. Торік у закладі термомодернізували перший блок. Утеплили будівлю у рамках проекту з енергоефективності. Уже є результат.
Орієнтовно десь сто тридцять по теплопостачанню тисяч ми зекономили за минулий опалювальний сезон і десь близько сорок тисяч по електроенергії.
Нині ж розпочали модернізацію другого блоку на сто сорок ліжок. На це планують витратити понад сім мільйонів гривень, п'ять з Державного фонду регіонального розвитку, решту виділили з обласного бюджету.
Повністю замінені вікна, утеплені стіни, балконні плити, підвальна частина, дах утеплений та замінена система теплопостачання, опалення.
Тимофій Голбан каже, орієнтовно витрати на теплопостачання зменшаться на сорок відсотків. Роботи планують завершити через три місяці. До слова, у Горбанівському пансіонаті живе двісті сімдесят людей. Майже половина з них не здатні самостійно пересуватися. За своє перебування у закладі вони віддають сімдесят п'ять відсотків від пенсії. Якщо ж мають родичів працездатного віку, ті сплачують аліменти переважно у розмірі тридцять відсотків від прожиткового мінімуму. Ірина Соляник, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.